Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми розпакуємо коробки четвірки з двома гарантованими іграшками, які приїхали до нас з Німеччини. Маємо напис на коробочках Kinder Überraschung, тобто німецький сюрприз. І маємо, звісно ж, наших головних героїв цієї серії, серії, присвяченої сторіччю Дісней, на коробці. Це у нас Міккі Маус, Мінні Маус, Стіч, песик Патч, а також рибка Немо і сніговик Олаф. Всі наші улюблені герої мультфільмів від Дісней. Отже, сьогодні ми розпакуємо чотири пачки по чотири кіндери з гарантованими двома фігурками з колекції. Отже, будемо сподіватися, що ми з восьми знайдемо всю колекцію. Бо розпаковка ящиками щось нам не дуже допомогла зібрати колекцію. Відкрили два ящики і всього чотири фігурки. На жаль, якщо не дивилися попереднє відео, будь ласка, перегляньте, в описі є посилання. А ми починаємо. І починаємо ми наше розпакування з першої нашої коробочки, як ми вже з вами переглянули. Маємо чотири штучки, дві з них гарантовані. Ззаду у нас вся серія зображена з іменами цуценя Патч. Ми з вами зібрали, виходить, що тільки верхні чотири іграшки. Нижні нам, на жаль, не трапилося. Майк, Олаф, Немо і Стіч. Отже, будемо шукати. Маркування у нас до шостого лютого двадцять четвертого року. І ось так виглядає боки нашої коробочки. Тут у нас збірка для дівчат, а тут у нас Мікі Маус. Отже, ось так виглядає наша коробочка. Тут маємо чотири Кіндер Сюрприз, точніше Kinder Überraschung. Отже, маємо рожеві квіточки. Дістанемо всі чотири кіндер-сюрпризи. Не знаю, чи потрібен нам тут наш помічничок ваги, але зробимо. До речі, на коробці написано, що до шостого лютого, а тут ми маємо кіндер-сюрприз до двадцять першого лютого. Може, якийсь інший. Ага, тут до сьомого, тут збірка виходить, що до шостого, до сьомого. Отже, що перше відкриємо? Давайте перше починаємо, зважимо. тридцять три шістдесят вісім. І тут нас чекає, уже аж вистрибує до нас. Це збірочка нам трапилася. Сподіваюся, що новенька. А то старої ми вже знайшли багато. Так, цю дівчинку я не бачила ще. Зараз будемо роздивлятись. Якийсь елементик е, тканини, паперу, не зрозуміло.
Боже, як він електризується. Жахливо, якщо чесно, електризується. Не дуже мені це подобається. І це нова серія, нова збірочка. Отже, ось так виглядає вкладиш. Маємо дівчаток, зайчика також. І ось так виглядає наш вкладиш, ку ар-кодик кому потрібно. Отже, дівчинку одягаємо метелика волосся, закріплюємо, і таке у неї ще спідничка. Так, давайте збирати. Ось так, я думаю, має виглядати наша дівчинка-фея, наче метелик, наче крила зроблені. І ось така в неї спідничка. Під спідничкою, ну, я зробила ось так. Хоча пишу, що навпаки треба зробити намальовану. Але тоді вона... Ага, вона, якщо зробити так, вона ніби ховається. Якщо так, то вона визирає. Отже, ну, зробимо ось так. Нехай наша дівчинка не ховається за своїм платтям, а з нами поспостерігає за розпаковкою. Отже, наступний. Давайте зважимо все ж таки. Вага у нас тридцять чотири п'ятдесят три. Дуже тяжкий. Тут у нас збірочка. Це щось новеньке, принаймні я такої мавпи ще не бачила. З картками, з карткою бананом. Ось така у нас картка. Бідний вкладиш складений багато дуже разів. Це нова серія, що нас дуже радує. Отже, ось така мавпа з бананами. Ось так треба покласти нашу мавпу. З цього зробити у нас нібито м'ячик і закидати їй, бачите, не попало. Закидати її ніби як в баскетбольне кільце. Ось така у нас є мавпа. Далі у нас залишилися колекційні іграшки. Отже, тридцять шість рівно. Хто нам тут трапляється? Такий тяжкий, тяжкий.
Колекційна. І тут нас чекає патч. На жаль, на жаль, повторка. Ну, давайте ми його все одно зберемо. Ось так буде виглядати наш далматинець патч. Ось такий усміхнений далматинець нам трапився. Має чорне вушко і чорне очко. Звісно ж, промальований чорний носик і червоний нашийник. Ось такий чудовий патч на синьому шматочку пазла. Отже, ось такого патча ми знайшли. Наша перша колекційна іграшка на сьогодні. І друга також буде колекційна. тридцять два тридцять дев'ять. І тут нам трапляється Мікі Маус, <laughs> на жаль. На жаль, знов той самий герой, якого ми вже бачили. Ну, у нас ще з вами три коробки, які ми маємо розпакувати. І дуже буду сподіватися, що нам трапиться повна колекція. З двох частинок ми склали нашого Мікі Мауса. Він, розкинувши свої руки в білих перчатках, нас радо вітає. Має він червоного пазлика, як підставочку. Ось такий Мікі Маус. Давайте їх з'єднаємо разом. Ось так. Два герої знайшли і дві нові збірочки. Переходимо до наступної коробки. Ось такий вигляд вона має. Дві фігурки гарантовано. І тут строк придатності також до шостого лютого. Отже, відкриваємо. І тут маємо чотири іграшки. Давайте я ось так коробочку збоку поставлю, а тут ми ввімкнемо ваги. Отже, перший кіндер-сюрприз у нас, до речі, до сьомого лютого. І важить він тридцять один тридцять дев'ять. Що така вага у нас була? Це у нас був Мікі Маус, якщо я не помиляюсь. Але ні, тут у нас трапилася збірочка. Сподіваюсь, що нова. Я такого не пам'ятаю. Ага, це друга іграшка з нашої качечки зеленої з жовтим кошиком і елементами, що треба мочити водою, які у нас утворюють озеро. І це у нас жабка. Тобто пара до неї – це жабка. Одна качечка, інша жабка. Отже, ві ті нуль чотирнадцять, ось така жабка. Набирається водичка, і тут у нас виходить силует озера. Тут ми її вставляємо ось так.
Цю частинку, а вона не хоче вставлятися. Так, щільніше, ось так. Тут крапаємо буквально декілька крапель водички, також вона має примружене око. Жабка у нас якогось кольору морської хвилі, має жовті плямки на спині. І ось така жабка у нас має купатися в озері. Друга, друга іграшка ми закрили під серію, що нас дуже, в принципі, радує. Продовжимо. Наступний тридцять два двадцять три чи двадцять два, неважливо. Одну соту, я думаю, це не страшно. Так, і у нас знову збірочка, і дві колекційні нам залишаються на солоденьке, так скажімо. Щось якесь морське знов нам трапилося. Так, бачу, багато у нас картонних елементів. Це скейтик, мобільний телефон, напій, якесь чи радіо, чи щось таке, і окуляри. І це у нас також нова збірочка. Так, на скейтику, але скейтик у нас, на жаль, картонний. Не дуже люблю ці картонні елементи, бо вони дуже швидко губляться. Отже, ось такий у нас восьминіг на скейті нам трапився. Ось так складаємо його з двох частинок, закріплюємо, і сюди ми можемо вставляти йому різні аксесуари. Він має морську зірочку молдовану, ось такий смішний носик зроблений йому. І, до речі, має шість лап. Щось неподобство. Не додали лап, додайте. Ось такий у нас. Мав би бути восьминіг, але у нас що з шести лап, скажімо так. І дві колекційні нас чекають в цій коробочці. Це тридцять два п'ятдесят дев'ять. Так, колекційна. Ці гарантовані дві колекційні нас більше тішать. І також маємо Мінні Маус. На жаль, також ми її бачили. Але зберемо, звісно ж. Звісно, ми її збираємо. Отже, Мінні Маус у нас має рожеві туфельки, рожевий бантик, жовте плаття. Радо нас вітає своєю ручкою в білій перчатці і має рожевенький пазлик, на якому вона стоїть. Давайте її з'єднаємо з Мікі Маусом. Ось так. Уже три герої у нас зібрано. І останній в цій пачці Кіндер Сюрприз, і він також буде колекційним.
І тут маємо вагу майже тридцять п'ять грамів. Хто з нас тут чекає? Давайте скоріше дізнаємось. І це Стіч. Ура! Ми знайшли Стіча, нова іграшка. Давайте картку залишимо в капсулі і швидше ж розглянемо. Ось такий вкладиш. Маємо всі вісім героїв намальовані. І ось такий Стіч нам трапляється. Картку ми маємо розмалювати. Стіча складаємо з двох частинок і встановлюємо його на пазлик. І ось такі наші дві частинки. Ось так він складається. І встановлюється на наш пазлик. Дуже милий, в принципі, дуже схоже з мультика. Очі принтовані, носик синій, вушка його. Ось такі має плямки ззаду. Це все напринтовано або вимолдовано з іншого кольору пластику. І фіолетовий у нас пазлик, на якому він стоїть. Давайте приєднаємо його до Мінімал. Ось така четвірочка у нас вже є. А ми переходимо до третьої коробки, яка у нас скромно стоїть позаду. Отже, вага тридцять три шістдесят два. Хто нас тут чекає? Збірочка. Отже, щось кольорове, але мені здається, це минулорічна серія. Так, я бачу нашого космонавта, і це минулорічна серія. На жаль, наклейки ми також маємо. Давайте наклейки ми не будемо клеїти на повторку, і оці аксесуари також відкладемо. Так, вкладиш переробили, до речі. Але ця ракета нам уже траплялася. Маємо маркування V T двісті п'ятдесят шість, але щось мені підказує, що така ракета у нас уже була. Помиляюся я чи ні, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми збираємо нашу ракету.
І ось така ракета у нас є. Натискаючи на хвіст, вона має викидати нашого космонавта в космос. Але такі іграшки у нас вже були минулого року. Вкладиш перероблений, але я пам'ятаю цю іграшку. Вона у нас вже була. Перша іграшка начебто з нової серії, але перевипуск. Давайте наступну. тридцять два шістдесят три має вагу. Тут нас чекає збірочка. Сьогодні у нас колекційне на смачненьке, останнє в коробці. Щось зелене, щось синє. Знову якась жабка. Ух ти! Ага, це у нас друга іграшка з підсерії з цих шести лапи і восьми ніг. Тут ми маємо корону свиту, очі, водяний пістолет, до речі. І ось такі у нас жабки трапляються. Це підсерія. Король жаб, у кого можуть бути різні аксесуари. Давайте зберемо нашого короля жаб. Закриваємо. І ось такий король жаб. До речі, жаби у нас також з примруженим оком. Ця синенька, ця більш кольору морської хвилі. Отже, такі синьо-зелені у нас жаби, король жаб. Сюди можна вставляти різні аксесуари. Окуляри можна йому сюди прилаштувати. О, такі у нас жабки трапляються. Так, друга іграшка з підсерії. Це дуже класно. І на смачненьке у нас дві колекційні. Отже, тридцять чотири і чотири. І, звісно ж, колекційна у нас тут чекала. І Сімба. Ми знов повторку знайшли. Але ось такий Сімба з двох частинок ми його маємо скласти. І у нього зелений пазлик, на який він встановлюється. Ось такий Сімба. Дуже гарно промальовані носик, очі, на вушках зроблені чорні смужки. Ось такий невеличкий хвіст він має і відпочиває на зеленій, на зеленому пазлику. Давайте доєднаємо його до інших.
Ось так. Півколом ставимо. І останній кіндер-сюрприз з цієї коробки має вагу тридцять два сімдесят вісім. Звісно ж, колекційна. І повторочка. Мінні Маус. Нас знов чекала Мінні Маус. Мінні Маус у нас вже є, ми її вже знайшли. Отже, відкладаємо цю іграшку і відкриємо нарешті останню коробочку. І остання коробка з четвірками. Давайте їх викладемо позаду і будемо по одному брати. Зламався, на жаль, давайте його першими відкриємо. І починаємо. тридцять два і два. Трошки зламаний у нас шоколад. І це збірочка. Тут ми маємо щось сіреньке. Ой, багато деталей. Бачу, невеличка наклейка. І поки не розумію, що це. Ага, це у нас динозаврик. Це новенька серія. Ось такий динозавр. Тут промальовані сині смужки, а на кіндері їх немає, але давайте збирати. Ось такий у нас динозавр з хитаючою головою і ніжками маємо. Підтримуємо його за хвостик, і ось так кумедно він ходить, хитаючи своєю головою. Цю невеличку частинку трави ми маємо наклеїти тут збоку. Чесно кажучи, навіщо її взагалі робити, складно сказати. Принаймні мені. Отже, ось такий динозавр, що відкриває, до речі, рот, у нас є. Промальовані, напринтовані йому очі. Відкривається паща, має зубчики в ній. Ручки нерухливі і рухливі ніжки зроблені. Ось такий смішний динозавр нам трапився. В принципі, нова збірка.
Спирається на ракету, а ми продовжуємо. І вага тридцять один і дев'ять. Тут ми маємо колекційну іграшку. І це Олаф. Це у нас Олаф трапився нам. Знову лицьова сторона. І ось такий ку ар-кодик. Наш смішний Олаф зі своїми трьома сніжечками. Збираємо з двох частинок. І встановлюємо його на руденький пазлик. Ось такий у нас Олаф, замріяно смішний. І два, два у нас сніжки також посміхаються. Дуже класний Олаф, дуже пророблені класно деталі. Ось такий Олаф доповнює нашу колекцію героїв Дісней. Ось так. І ще у нас два, один з яких має бути колекційним. тридцять три і вісім має вагу. І це збірочка. У нас смачненьке у нас колекційна. І така у нас, на жаль, уже була. Давайте її швиденько зберемо. Це у нас маленький тиранозаврик. Ой, не тиранозаврик. Маленький трицератопс. Ось такенький. Маленький, гарненький трицератопс, який має бути в своєму шкаралупці. Шкаралупка, на жаль, ніяк не з'єднується, вона так просто складаємо її і встановлюємо нашу підставочку. І ось так виглядає повністю наша фігурка. Ось так, ніби він вилупляється з цієї шкаралупки. Ось такий у нас трицератопс ми маємо. І на смачненьке колекційна, яка від нас вкочується. тридцять три з половиною грами. І тут ми маємо, хто ж нам сьогодні тут трапляється? І це Майк. Нарешті ми знайшли Майка. Боже, бідний вкладиш, що з ним зробили?
Ось так виглядає наш Майк Вазовський. Зелений наш друг з двох частинок ставить лайк нам. І ви поставте лайк. Це не я прошу, це Майк просить. На синенькому пазлику стоїть наш друг. І трошечки може повертатися, до речі. Також, як і всі інші іграшки. Отже, ось такий Майк нам ставить лайк. І кого ми не знайшли, швиденько давайте згадаємо. Маємо сім іграшок і когось нам не вистачає. Давайте візьмемо коробочку, переглянемо. Ми не знайшли Немо. На жаль, на жаль, у нас була повторена Мінні, а ми не знайшли Немо. Ось такий у нас улов. Але правила обміну ніхто не скасовував. Отже, ми обміняємось з іншими колекціонерами і переглянемо через хвилинку всю колекцію і весь сьогоднішній урожай. Ось такий урожай іграшок ми знайшли сьогодні. На жаль, Немо ми не знайшли, але ми не засмучуємося, а через обмін домовляємось з іншими колекціонерами і знаходимо нашу рибку Немо. Отже, ось такий вигляд має рибка Немо, вкладиш точніше, з цієї рибки. І маємо блакитненьку підставочку, і сама рибка Немо виглядає ось так. Чудовий колір, чудово промальовані очі, корали зроблені нашій рибці. І встановлюємо її в наш пазлик і доєднуємо до всіх останніх героїв, всіх інших героїв нашої серії. Отже, серія зібрана. Ось така класна у нас колекція вийшла. Всі вісім іграшок в зборі. Отже, ми маємо таку колекцію. Наші збірочки стоять позаду. Дуже класні, до речі, збірочки. Майже всі з них з нової колекції. Нам навіть вдалося зібрати дві підсерії. Або навіть три. Я не знаю, це динозаврик є другою іграшкою чи ні. Треба перевіряти. Але якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А я вам всім дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення.